Друзі, привіт! Я Світлана Тарабарова, і я із задоволенням, зі всім щирим серцем приєднуюсь до компанії небайдужих людей ЛакіБукс. І хочу подякувати за те, що ви робите для дітей. Тому що зараз важливо підтримувати дітей не тільки фізично, а й духовно. Книжки наповнюють, дарують внутрішній шлях, як себе почувати, бути вільним, бути птахом. Дякую за те, що ви робите, і бажаю вам класних, щасливих людей поряд, таких небайдужих, як і ви. А щодо мене, то я обожнюю читати, обожнюю наповнювати себе, обожнюю літературу саморозвитку. Коли була маленькою дитинкою, читала про матем-, там, математичні книжки, фізика, космос, трішечки все. А зараз наповнюю себе в своїй професії, в професії артиста, музиканта, тому багато читаю літератури саме, саме музичної. І вам раджу.